Доброго зимового вам дня! Це Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. І якщо ви хочете бути першими та дізнаватися про електромобільні події, ви можете підтримати мене своїм лайком, дзвіночком та підпискою на цей канал. Електромобілі стають все популярнішими, оскільки люди шукають більш екологічні способи пересування. Одна з головних переваг електромобілів полягає в тому, що вони мають нульові викиди, що допомагає зменшити вуглецевий слід. Ще одна перевага електрокарів полягає в тому, що вони дуже енергоефективні, оскільки перетворюють більше енергії на корисну потужність, втрачаючи її на нагрів зовнішнього середовища набагато менше за бензинові чи дизельні автомобілі. За даними Національного управління С Ш А з аеронавтики і дослідження космічного простору НАСА, двигуни внутрішнього згоряння в середньому втрачають дуже багато енергії палива на тепло, а саме шістдесят два відсотки через вихлопні гази, сімнадцять відсотків через охолоджувальну рідину, три відсотки через радіатор, два відсотки через тертя і витікання. Таким чином, загальна втрата енергії на тепло складає вісімдесят чотири відсотки, а ка ка де двигуна становить лише шістнадцять відсотків. Це приклад типового двигуна внутрішнього згоряння з примусовим запалюванням, який використовує бензин як паливо. Двигуни внутрішнього згоряння з запалюванням від стиску, які використовують дизельне паливо, мають трохи вищий ка ка де близько тридцяти п'яти-сорока відсотків. Але такі шалені витрати на тепло мають корисний ефект, коли на дворі зимно так, як зараз, а в автівці з Д В З легко зігрітися цим побічним теплом. А що ж електромобілі? При роботі електродвигуна, електронних систем типу інверторів, акумуляторних батарей також виробляється деяка кількість тепла, але враховуючи ка ка де електромобілів на рівні більше дев'яноста відсотків, цього тепла є недостатньо для підтримання комфортного клімату в салоні в холодну пору року. Який же вихід? Дуже просто – додати тепла. Взагалі, кліматом в автівці займається система, яка англійською називається H V A C, це Heating, Ventilation and Air Conditioning, тобто опалення, вентиляція та кондиціювання. Такі системи електромобілів мають деякі відмінності від систем, які використовуються в звичайних автівках. Вони забезпечують не тільки нагрівання, охолодження та вентиляцію кабіни, а й терморегуляцію акумуляторної батареї електромобіля, її підігрів або охолодження та охолодження чисельних електронних блоків, таких як, наприклад, інвертор двигуна та і сам електричний двигун. Існують різні типи систем обігріву та охолодження в електромобілях залежно від технології, конструкції та конфігурації системи.
Вони розподіляються на централізовані, тобто ті, які гріють весь салон через подачу нагрітого повітря, та локальні, які нагрівають тільки ті зони, які контактують з водієм або пасажирами. До локальних відносяться підігрів сидінь та керма, ну, як приклад. Одним із інноваційних та нових видів є система інфрачервоного підігріву. Обігрів салона електромобіля таким способом – це забезпечення теплового комфорту пасажирів за допомогою інфрачервоних випромінювачів, які нагрівають тверді поверхні в салоні, ну, такі як сидіння або панель приладів, підлога тощо. Інфрачервоне випромінювання також називають тепловим випромінюванням, оскільки воно сприймається шкірою людини як відчуття тепла, яке може зменшити стрес і покращити настрій пасажирів. Перевагою обігріву салону електромобіля таким способом є те, що він не використовує повітря як переносник тепла, а тому не витрачає енергію на нагрівання і циркуляцію повітря. Це зменшує втрати тепла і підвищує енергоефективність системи. Крім того, інфрачервоне випромінювання не викликає підняття пилу і алергенів, що покращує якість повітря у салоні. Одним з прикладів використання обігріву салону таким способом є нова розробка компанії Lexus, яка включає інфрачервоні випромінювачі в сидіннях, панелі приладів, підлозі та дверях автомобіля. Ця система дозволяє нагрівати лише ті поверхні, які контактують з пасажирами, а не весь салон. І це забезпечує більш швидкий і економічний обігрів салону, а також зменшує вплив на батарею електромобіля. Нещодавно я робила огляд нового Lexus ер зет чотириста п'ятдесят і, ви можете подивитися його на цьому каналі, і я вам скажу, що ця система дійсно гарно працює. У Lexus ефект від тепла, що генерується інфрачервоним випромінюванням, порівняли з теплою ковдрою, що покриває ноги у прохолодний день. Нагрів здійснюватимуть дві панелі, розміщені на рівні колін водія та переднього пасажира. Якщо станеш занадто спекотно, то кожному з них потрібно буде лише доторкнутися до панелі, і температура обігріву знизиться. Ця система не може повністю замінити традиційну систему обігріву, але разом з обігрівом керма і сидінь випромінювачі зможуть швидко підвищити комфорт салону, а також стануть опцією, що виділяє преміальний ер зет від інших електрокарів. За способом отримання тепла системи обігріву поділяються на ті, які самі виробляють тепло, і на ті, які переносять тепло ззовні, з повітря або від нагрітих компонентів електросистеми. До першого виду, окрім розглянутої вище системи інфрачервоного підігріву, відноситься система резистивного підігріву, тобто англійською пі ті сі – Positive Temperature Coefficient, який є електричним нагрівачем, що збільшує свій опір при зростанні його температури, що обмежує потік струму і запобігає перегріванню.
Нагрівач P T C має деякі переваги. Це висока ефективність і швидке нагрівання, невисока ціна, автоматичне регулювання температури без додаткового термостата, низький рівень шуму і вібрації, довгий термін служби і безпека. Але має і свої недоліки. Він недостатньо енергоефективний та дуже-дуже прожорливий. Електромобілі, обладнані таким типом нагрівача, можуть втрачати до сорока відсотків запасу ходу навіть при незначних морозах. Та є другим за споживанням електроенергії після, власне, електромотора. Але тепло можна і не виробляти, його можна просто запозичити із зовнішнього середовища. Для цього існує цілий клас пристроїв, які називаються теплові насоси. Сама назва говорить за себе, вони всмоктують тепло із забортного повітря. Як таке може бути, спитаєте ви, адже для за бортом автомобіля взимку холодне повітря, а всередині повинно бути тепло. Але все у нашому світі відносно. І навіть при температурі мінус двадцять градусів, це більш тепло, ніж температура кипіння мінус двадцять шість хладагенту, який використовується у теплових насосах, і система теплового насосу працює за законами термодинаміки. Отже, ми знаємо, що навіть дуже холодне повітря все одно містить тепло. А один із законів термодинаміки каже, що перетік енергії завжди йде від більш нагрітої середи до холоднішої. Іншими механізмами термодинаміки, які використовуються в теплових насосах, є випаровування та конденсація, тобто перехід речовини з одного агрегатного стану в інший. Простими словами, з рідину у пару та навпаки. Тож, як же працює тепловий насос? Тепловий насос працює за принципом зворотнього холодильного циклу, який складається з чотирьох етапів. Випаровування. Холодоагент – це рідина, яка легко перетворюється на газ, поглинає тепло від низькотемпературного джерела, наприклад, зовнішнього повітря, і випаровується. Стиснення – це компресор стискає газоподібний холодоагент, підвищуючи його тиск і температуру. Конденсація. Гарячий газоподібний холодоагент віддає тепло високотемпературному споживачу, наприклад, системі опалення, і знову конденсується в рідину. І розширення – це коли рідкий холодоагент проходить через дросельний клапан, який знижує його тиск і температуру, і повертається у випаровувач. Ці процеси відбуваються у замкнутому циклі всередині теплового насоса. Для транспортування тепла використовується рідина, холодоагент, яка випаровується при дуже низьких температурах. Для випаровування цієї рідини використовується теплова енергія від зовнішнього повітря. Навіть температури мінус двадцять градусів за Цельсієм достатньо для отримання енергії.
Холодна пара холодоагенту, наприклад, ті ж самі мінус двадцять градусів, потім сильно стискається. У процесі цього він нагрівається до температури сто градусів за Цельсієм. Ця пара холодоагенту конденсується і віддає тепло в систему опалення. От такий водночас складний і простий механізм, завдяки якому тепловий насос використовує електроенергію тільки на роботу компресора, а не на підігрів повітря. Завдяки цьому коефіцієнт продуктивності, тобто відношення тепла виробленого та переданого в салон до енергії, необхідної для створення та переміщення цього тепла в теплових насосах, досягає три-чотири одиниці тепла, що передаються на кожну одну одиницю спожитої електроенергії. Водночас резистивний нагрівач ptc, який перетворює сто відсотків енергії на тепло, має КОП один. Як ви бачите, тепловий насос в три-чотири рази ефективніший за звичайний резистивний обігрівач, тим самим він значно менше споживає електричної енергії з батареї електромобіля, тим самим збільшуючи його запас ходу. І саме тому теплові насоси зараз використовуються в найсучасніших електромобілях. Слід зазначити, що тепловий насос є реверсивним механізмом, тобто він може працювати як кондиціонер, охолоджуючи повітря в салоні, що робить його універсальним пристроєм в системі H V A C, тобто опалення, вентиляція та кондиціонування. Залежно від типу теплового насосу можуть використовуватися різні холодоагенти. Це речовини, які використовуються в системі теплового насосу для переносу тепла від джерела низькопотенційної теплоти до споживача високопотенційної. Холодоагент повинен мати такі властивості, як низька температура кипіння, щоб легко переходити із рідкого стану в газоподібний і навпаки, висока теплоємність, щоб переносити більше тепла за одиницю маси, низький тиск насиченої пари, щоб зменшити енергоспоживання компресора, та низький потенціал глобального потепління, щоб зменшити вплив на навколишнє середовище. Ось деякі приклади електромобілів та холодоагентів, які вони використовують. Наприклад, Tesla Model три та Tesla Model Y з дві тисячі двадцятого року цей електромобіль використовує систему теплового насосу з С О два ер сімсот сорок чотири як холодоагент. С О два має високу теплоємність та низький потенціал глобального потепління, що робить його екологічно чистим та безпечним холодоагентом. Система С О два може забезпечувати нагрівання та охолодження кабіни та батареї шляхом використання транскритичного циклу, який працює вище критичної точки С О два. Це дозволяє системі працювати при вищих тисках та температурах, ніж традиційні холодоагенти, що покращує продуктивність та ефективність, особливо при високих температурах навколишнього середовища. Toyota Mirai.
Цей електромобіль на паливних елементах використовує систему теплового насосу з ер сто тридцять чотири а тетрафторетан як холодоагент. ер сто тридцять чотири а є одним з найпоширеніших холодоагентів, який використовується в автомобільних кондиціонерах та холодильниках. Ця система може забезпечувати нагрівання салону шляхом використання тепла, що виділяється паливними елементами для нагрівання холодоагенту ер сто тридцять чотири а, який потім передає тепло в кабіну. Також ця система дозволяє зменшити споживання водню для нагрівання кабіни, що підвищує ефективність та продуктивність автомобіля. Audi e-tron. Цей електромобіль використовує систему теплового насосу з ер дванадцять тридцять чотири уай еф тетрафторпропен як холодоагент і є новим холодоагентом, який має дуже низький потенціал глобального потепління, що робить його більш екологічно чистим, ніж ер сто тридцять чотири а. Саме ця система може забезпечувати нагрівання та охолодження кабіни і батареї шляхом використання тепла, що виділяється електронікою, двигунами та зарядним пристроєм для нагрівання холодоагенту ер дванадцять тридцять чотири уай еф, який потім передає тепло в кабіну або батарею. Ця система дозволяє зменшити споживання електроенергії та нагрівання, охолодження, що покращує енергоефективність та пробіг автомобіля. В електрокарах британської марки ем джі, що їх представляє в Україні компанія Winner Imports, також використовується система теплового насосу з новим та сучасним холодоагентом ер дванадцять тридцять чотири уай еф, який має дуже низький потенціал глобального потепління та вплив на навколишнє середовище. Але все ж таки найпрогресивнішим зараз є теплові насоси компанії Tesla, які використовуються, як я вже казала, в Tesla Model три та Tesla Model Y з дві тисячі двадцятого року. Ну, по-перше, вони використовують найсучасніший та зовсім безпечний для довкілля холодоагент ер сімсот сорок чотири, а по-друге, вони є дуже прогресивними по конструкції. Ось декілька цікавих фактів. Інженерна команда Munro порівняла теплові насоси, які використовує Tesla, та агрегати, які використовує Ford у своєму електромобілі Mustang E. Результати вражають. Замість тридцяти п'яти частин, з яких складається тепловий насос Форда, Tesla використовує лише десять. Замість вісімнадцяти і чотирьох метрів патрубків та шлангів в теплових насосах Tesla використовує лише шість і три. Замість аж двадцять два і чотири кілограмів холодоагенту в насосах Ford Mustang в Tesla використовується всього дев'ять і два кілограми. Вражає і загальний розмір теплового насосу Tesla. Він за розміром як баскетбольний м'яч. І це включаючи вбудовану плату управління.
Ще цікавіше, що Tesla поступово перейшла від ручного збирання теплового насосу до повністю автоматизованого. Це дозволяє їй збирати один тепловий насос кожні сім секунд. Тільки вдумайтесь, сім секунд із конвеєра вилітає новий тепловий насос, який дуже ефективно забезпечує водія та пасажирів електромобілів Tesla таким необхідним взимку теплом. Tesla ще раз наочно підтверджує своє звання беззаперечного лідера електромобільної індустрії світу. І на цьому я хочу побажати вам тепла в такі зимові дні і не тільки у ваших автівках, а ще й у ваших домівках та у ваших душах. І нехай вас зігріють не тільки теплові насоси, а й близькі люди поруч. До нових зустрічей!
Офіційні електромобілі ем джі – це гарантія сім років, європейська комплектація та офіційний сервіс. Офіційний імпортер ем джі Winner Imports Україна.